Доброго дня! Поки квітує ця краса, хочеться її зупинити, цю мить. Після дощику все таке гарне, свіже. Ми чекали його майже 2 місяці. Бородаті іриси — це просто чудо, мабуть. Та кожна квітка гарна, але статність їх, інтелігентність, витривалість, грація, все заворожує. Кожен сорт то шедевр. Ось такий світлий, з такими фолами. А як гарно виглядають бутони закручені. Ну, хіба так міг придумати хтось, тільки той, хто має естетичні почуття. Ну, то кіт плаче. Хтось прийшов чужий. Ось такий сорт. Наскільки гарне поєднання, ну, майже червоного фоли з жовтою бахромою і білі-білі зверху пелюстки з жовтими борідками. Ох, яка краса! Асфоделіни. Квіточка з червоної книги. Десь хтось мені один маленький пагінець дав. Я її розмножила, і тут її ціла маса. Ось так. Квітує гарно, потім листя зберігається зеленим навіть і зимою. А яке це листя чудове, ну, чимось нагадує хвойні. А потім, коли відквітують, квітконоси підв'язую, і на них такі чудові, вже видно, насінинки зелені. І воно цікавим таким колоском так і зберігається до самої, до самої зими. Ось мій один із улюблених. Вже відквітовують, звісно. Ось. Ну, не передає телефон, наскільки фоли в нього темні. Темні. От бачите, чим далі, тим краще передає колір. Ну і самий поширений в мене. Потрібно десь його буде трошки відсадити, щоб інші кольори. Як гарно виглядає з віником. Коричневий. Ось такий коричневий. Надзвичайно, такі палітри, такі кольори, такі палітри. Хто ж його так видумав, природа? Ну і селекціонери, звісно, допомогли цій квіточці стати такою надзвичайною. Голубий. Ну ні, мабуть, він лавандовий. Бо там в мене є голубий, лавандовий. Теж така фола з рюшами.
Кучерява. Дуже гарно виглядає. Ось уже починає квітувати шавлія, набирає свого кольору. І ще один надзвичайний. У нього верхні пелюстки такими штрихами замальовуються. І знову він темніший все-таки низ, але передає саме так. Дуже вони цвіли. Надзвичайно, хоч і посуха була, але води вимагали зовсім мало. Можливо, раз я їх трішки підлила і все. Це вже все відквітувалося. А ось там заховався, його потрібно десь на перший. В нього невисокі квітконоси, але чорний низ і такий фіолетовий верх з фіолетовою борідкою. Але він внизу, листя десь вище, ніж самі квітконоси. Ірисики бородатенькі. Ой, теж розмальований низ, цікаво, такими штрихами, якимись жовтими. Ось вони всі здаля виглядають краще. І ось тут дзвоник персиколистий. Естафету прийме. Естафету прийме. Дуже гарні. Але саме цікаво, що є такі дуже схожі сорти, але коли придивитися, ось він. Лише коли допоможемо йому трішки. Ой! Ось гляньте, яка рюша. Відтінок уже трішки світліший. Бархат. Просто бархат. Дуже гарний. А ось ще один. Погляньте. Ніби хтось розсипав, от часом таке буває у намалюванні, коли от струснути, взяти фарбу кісточкою, і ось так ніби хтось цими цяточками його розмалював. А який бутон! Великий, повний. Ну просто краса. Ну і вже приймають теж естафету ще одні красені. Про них пізніше, дельфініуми. Ірис білий. Це єдиний, мабуть, він білий-білісінький, ну, трішки жовті борідки, але ця борідка дивиться доверху, в небо. Вона відрізняється від всіх інших борідок. Ось такий красень. Ось такий красень. З еремурмусами.
І жовтий там. Ну, жовтий він самий, мабуть, давній, самий простий, але велику квітку має. Бо є жовті інші, але ось так, дивіться. <laughs> Яка кольорова вийшла картинка з жовтим вкрапленням. Жовтим вкрапленням. Ірис спурія. Інший сорт, але листя. Ви подивіться, наскільки гарне листя. Схоже, мабуть, на аїр. Його біля ставка, біля водойми посадити. Дуже буде гарно. Вейгела вже виквітувала. Ось такі дуже багато, але вони, ну, дуже яскраві, дуже яскраві. До речі, в мене приїхала сестра чоловіка, то їй найбільше сподобалися саме ці. Вона накопала собі, їх в мене достатньо. Очень не любить квітів, але вирішила, що таких їй потрібно. Молодилка позабарвлювалися. Ось я. Красень. Хіба ні? Вирощені з насіння. Але теж там така палітра кольорів, гама вийшла цікава.